Прийшов кінець моєму городу, навіть не почавшись. Як бачите, кріт перерив всю моркву, ось іде рядок, ось він проривається так само. І так весь город, сюди, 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 все перекопано. Перекопав всю моркву, далі пішло туди, де я збираюся сіяти огірки. Все перекопано. Якщо хтось із вас знає дієві методи, що робити з кротом, то, будь ласка, напишіть. Я збираюся сьогодні закладати таблетки. Не знаю, як це подіє чи не подіє. Ну, такий метод мені підказали в агромагазині. Досвідчений огородник, моя хресна, розказала, що треба боротися з кротами так. Знайти оцю ямку, де він на, на, нарив цю землю, розкопати її і побачити, чи є хід там в один бік і в другий бік. Потім залишити цю ямку і подивитися, як, з якого боку прикопає кріт, чи взагалі він там є. Закладаємо таблетки, які ми купили в агромагазині. Дві в одну сторону, дві в другу. Та, таблетки ми закладаємо. Дві туди кладемо, дві туди ми таблетки кладемо. Від цих таблеток кріт має задихнутися. Та? І е, прикопуємо землею і притоптуємо дуже добре. Сподіваюся, що це подіє. І врожай врятуємо ми. Таблетки не можна, щоб контактували з повітрям, інакше вони втрачають свою чудодійну силу. <laughs> Прикопали і чекаємо, поки кріт піде до сусідів на ділянку. Ще у нас є одне місце, де ми зараз свіжевикопану цю і зробимо те саме. Це моя грядка, де тут я моркву сіяла. Тут у мене шістнадцять рядочків. І цей кріт перекопав теж все. І от ми викопуємо землю, закладаємо таблетки ті в одну дірку, де він вихід зробив, і вхід в іншу. І зараз ми теж закладаємо туди пару таблеточок чудодійних. Ой, і я на моркві стою. Добити останню моркву, яка є. Заклали. Все, закопали, чекаємо ефект. Ще у нас є, знаєте, який супердієвий метод? Може, ви свої там якісь напишете? У нас же є ще кішка Боня. Вона у нас дуже минулого року ловила кротів. Викопувала і діставала їх, душила. Це у нас запасний варіант буде. Боня.